Зазвичай я не раджу робити арахісову пасту в блендерах, але Vitamix Ascent X5 – виняток. Це найкращий блендер, який я коли-небудь пробував, і в ньому точно варто робити горіхові пасти. Це не тільки найшвидше, що я тестував, іноді менше хвилини, але й робить пасту неймовірно гладкою. Ось як зробити будь-яку горіхову пасту в Vitamix Ascent X5. Як використовувати функцію горіхової пасти у Vitamix. 1. Підготуйте горіхи, якщо потрібно. Я люблю спочатку обсмажити горіхи в духовці, так вони набувають солодкуватий підсмажений смак. Для цього розкладіть горіхи, сьогодні я взяв волоські, на деку в один шар і поставте в духовку, розігріту до 170 градусів, на 5-12 хвилин. Час залежить від виду горіхів, розміру шматочків і товщини дека, так що орієнтуйтеся на запах. Як тільки відчуєте аромат підсмажених горіхів, перемішайте їх лопаткою і перевірте, чи потрібно ще трохи потримати. Вони повинні стати золотистими, без підгорілих ділянок. Дайте горіхам охолонути на деко принаймні 10 хвилин. Якщо ви віддаєте перевагу сиру горіхову пасту, пропустіть цей крок і перейдіть до другого. 2. Завантажте горіхи в чашу блендера. Пересипте горіхи в чашу і закрийте кришку, але залиште центральну заглушку відкритою, як на фото, щоб її можна було легко зняти. Вам знадобиться штовхач, ця чорна пластикова річ, схожа на биту, яка постачається в комплекті з Vitamix Ascent X5, щоб притискати горіхи до лез під час збивання. Тримайте його під рукою, встановлений таймер пролетить непомітно. 3. Виберіть режим горіхової пасти. Натисніть кнопку ліворуч над регулятором з трьома горизонтальними лініями. На екрані з'являться іконки з різними продуктами. Прокрутіть регулятор, поки не побачите банку арахісу всередині. Натисніть кнопку запуску праворуч від регулятора. 4. Активно працюйте штовхачем. Коли блендер запрацює, через пару секунд горіхи перестануть розлітатися. Тоді зніміть центральну заглушку і використовуйте штовхач, щоб притискати горіхи до лез. Блендер збільшить швидкість, але не зупиняйтеся. Якщо сумніваєтеся, коли почати тиснути, подивіться на екран, там з'явиться іконка штовхача зі стрілкою вниз, що сигналізує, що пора втрутитися. Для пасти з шматочками зупиніть блендер через 30-40 секунд, натиснувши ту ж кнопку запуску праворуч від регулятора. Відключіть блендер і перемішайте масу, щоб перевірити консистенцію. Якщо хочете більш гладку пасту, дайте йому попрацювати повну хвилину. Для ще більш ніжної текстури можна додати 15 секунд, натиснувши кнопку 15 праворуч над регулятором. Але зазвичай через хвилину паста вже готова. Ось і все.
Якщо хочете поекспериментувати, додайте інші інгредієнти. Сьогодні я зробив пасту з волоських горіхів з ромом і родзинками, після першого збивання додав темний ром, родзинки, трохи меду і солі. Знову вибрав режим горіхової пасти, попрацював штовхачем і зупинив блендер через 20 секунд, щоб інгредієнти рівномірно змішалися. Можна залишити все просто, наприклад, додати дрібку солі і кориці. Після того, як переклав пасту в скляну банку, налив в чашу теплу воду з краплею миючого засобу. Не заповнюйте більше, ніж наполовину, блендер буде активно збивати воду. Натисніть кнопку із зображенням бульбашок, щоб блендер сам очистив леза. Цей режим в основному для них, так що не турбуйтеся, якщо на стінках залишаться сліди пасти, просто акуратно помийте їх під краном. Якщо ніколи не пробували пасту з волоських горіхів, дуже рекомендую. У мене вийшла маслянисто гладка текстура з легкою гіркуватістю і солонуватим відтінком, відмінне поєднання з джемом. Можна додати більше меду або родзинок, якщо хочеться солодше. Рецепт пасти з волоських горіхів з ромом та родзинками. Інгредієнт: 350 грамів волоських горіхів, 3 склянки. 35 грамів родзинок, 1/4 склянки. 1 столова ложка темного рому. 1 чайна ложка меду. 1/4 чайної ложки солі. Приготування. 1. Обсмажте волоські горіхи в духовці при 170 градусах 5-12 хвилин до легкого рум'янцю і аромату. Дайте охолонути не менше 10 хвилин. 2. Пересипте горіхи в Vitamix Ascent X5, закрийте кришку і виберіть режим горіхової пасти. 3. Натисніть старт, зніміть центральну заглушку і притискайте горіхи штовхачем до лез. 4. Після зупинки додайте родзинки, ром, мед і сіль. Знову закрийте кришку, увімкніть режим горіхової пасти і збивайте ще 20 секунд, працюючи штовхачем. Вимкніть блендер, перекладіть пасту в банку з щільною кришкою. Готово. Намазуйте на тост, поєднуйте з йогуртом або гранолою.